Що, він же знав норму конституції, що він знав, демобілізація що він, неможлива він знав, що завчасно, вчас іде захисну завершення країну, воєнного чи... стану ні, пані Гано. Я буду завершувати А сама. як ви з конституцією це суміщаєте? Ну, він ж норма захищати країну, але воює і знав, не що він, демобілізувати не можуть, поки воєнний стан. Вони буде там не Ну Всі це знали, пані бо це, гану, це в конституції ні. написано. Ні. В конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки, але всі знали, що їх не є можливість ці права і можливості допомагаю до дружини зараз військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Ми, ми, це, ми ж не, не, чу... не Ви мені не чу... не не чу... чу... даєте договорити. Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в конституції, а подякувати і подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали. Немає. Ми, Я з вами, зараз, з пані Ганна, давайте для, для першого ознака вищати, поваги це не, не перебивати. Я mm. вас ні разу не перебила, хоча Такі. декілька разів дуже хотіла. Так Чувало. ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. а у нього була вони, ротація, вони, ротація пані за ці два роки. Пані, Ганна, пані Ганна, Чому а, керівництво військове не зробило ротацію? Давайте ми дамо договорити. А потім відповідаю. Ротація це не рішення. А він у відпустці був за два роки. Пані, давайте правду. Це, це серйозні потім речі. Це правду кажуть. Люди дійсно, слово, і ви правду, кажуть. Люди, дійсно два роки не. були без відпочинку і ротації. І, знаєте, це порушення їхніх прав. Мій чоловік пише захищати країну. Вас всіх тих, хто на зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я... Регулярно не сплю ночами, так само як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше найскладніший ні. момент історії. Ну, будь ласка, не треба. А ви Шерман, зараз ні. робите вигляд, Я що цієї проблеми не існує. Що ці, можуть, що ці люди залізни, можуть? Ці люди є залізними, можуть воювати далі. Тих, хто людини чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, він два роки, що так не можна за ледве бачить своїх дітей. Абсолютно і ротація це його не, не врятує. ротація не врятує е, нікого. Тому що ротація це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до і нормального куста, життя, була на яке люди робити. заслуговують. Ви все люди заслуговують Говорите. на те, аби їх замінили, замінили тих. Хто пішов рятувати нас в найскладніший період ці життя цієї країни? Зараз відмовляти їм в цьому праві це неповага до них. Я розумію всі складнощі, я розумію, що замінити в тому числі мого коханого чоловіка буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміни йому так.